Let's go!
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Рожевий Кіт Games. І сьогодні хотів би вам представити мій новий мій відос із моєї нової рубрики, яка називається «Рекорди WOT», і з моїм коментуванням. І з моїм коментуванням. Так, поставте лайки і дивіться. Сьогодні наш герой буде грати на танку Е100. Це Е100, Е100 на ДПМній пушці. Тому, будь ласка, ставте лайк і приємного перегляду. Поїхали! Він, бачу, у нас грає на голді з допайочком. На голді з допайочком. Так, і що буде робити наш герой? Що буде робити наш герой? Як він буде відігрувати? Де він візьме 14 тисяч дамашки, яку він показав на WOT Replays? Так, я цей бій ще не дивився, я не знаю, який в нього буде кінець, я не знаю, що там сталося, як там все відбувалося.
Нумо, хлопці, дамо їм поза вуха.
Але, шановні, треба дивитися, треба дивитися. Так, перша у нас голдішка пішла, голдішка, голдішка. Далі що будемо робити? Їдемо до гори, піджимаємося під розбитий замок на копальнях. Карта, до речі, копальня, захоплення бази. З правої сторони ми бачимо Проджетту. Герой вивертає корпус, хоче вдарити по Проджетті. Що буде? Буде дамашка? Буде дамашка чи не буде? Так, і є, 538 дамашки. Дуже добре, дуже добре, дуже добре. Перша дамашка є. 30 секунд бою прийшла, у нас вже 500 дамашки є. Дуже добре, дуже добре. Так, вицілюємо Черфутура. Черфутур проїжджає, не дає нам вицілити його каточок. Піджимаємось ближче. Так, піджимаємо ближче, нічого поки немає, ніякої дамашки немає. Бачимо 430-го, але там вицілити його буде нереально важко.
Пошкоджена гусениця, шанс розриву збільшено.
Нереально важко буде вицілити дирочку 430-го, але ця пушка може. Так, і Т-32. І отримає Т-32 509 дамашки у верхній бронелист.
Командир, ну ти й снайпер.
Верхній бронелист голдою. Ну, голда може, голда може. На цьому танку голда може пробити Т-32 верхній бронелист, тому це не...
Ну навіщо вам моя гусениця?
А як?
О, козак!
Що це? Яким чином він це зробив? Ви бачили, під башенку, дав під башенку і... Дав під башенку і так класно вийшло. І ще один урон 496.
Пряме попадання.
496 Т-32 прямо у лючочок. Так вицілив круто наш герой. Єпісь отримує по ногам, все.
У, так дали, що сандалі погубив.
Заблокований. Що далі буде, що далі буде? Єпісь піде чи ні? Так, Єпісь ремонтується, тікає. Ну добре, добре. Повезло Єпісь. Так він хотів дати нашому герою плюшечку, але не вийшло. Не вийшло в нього нічого зробити. І дуже добре. Так, у нашого героя, до речі, вже 2500. 2500. Пройшло уже півтори хвилини. Хвилина 40. Так, від'їжджаємо назад. Хочемо вицілити, напевно, Чифтейна. Чифтейн 30-го. Наш герой буде по ним стріляти. Так, ззаді БЗшка, ззаді БЗшка. І БЗшка дає нам на 115.
О, який товстий.
Хух, слава Богу, слава Богу. Бо БЗ, ви знаєте, що зараз творить БЗ. БЗ могла дати на 900, і нашого героя залишається 2955. Так, до речі, дуже добре. Я бачу, що наш герой грає на загартованій цій.
Господи, що я мелю?
Є пробиття.
Яке загартоване? На загартування, так, наш грає на загартуванні, тому у нас 3000 дамажки, між 3000 хп замість 2500, 2700 стандартних. Так, що далі, що далі? Так, 430-го. Виїжджає на гору, 30-ка їде до своїх побратимів, але отримає на путі 570.
Влуч!
570 отримує. Так. Дуже добре, дуже добре. Наш герой теж хоче з'їхати на гору, дати їм там всім по щам. Отримаємо вестервене пробиття. Так, віпера, віпера. Зводимося. Дамашка є, 525. Є від віпери дамашка. 103Б нас не пробиває знов. Так, Чіфтейн. Чіфтейн, о, Чіфтейн перейшов на кумулятиви. Бронеподкалібери, точніше.
От є.
Бронеподкалібери, так не пробиває наш Чіфтейн. Дуже добре. Так, далі, далі. Ой, довернув, не ту сторону довернула корпус, і через каточок дамашка проходить.
Механіку, гусениця збита. Гусениця відновлена, можна їхати, запаску поставили.
Так, Чарфутур збиває нам гуслю. Ми відповідаємо тим самим.
Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Відповідаємо тим самим. Так, Чарфутур дуже сильно нагліє, напевно, він зараз і отримає щас першу плюшку. Ні, ні, Чарфутур нічого не отримає. Виходить Чіфтейн і Чіфтейн. І убиваємо Чіфтейна в лючок. В лючок просто 5600, шановні, 5600 уже, 4600 наблоковано, 5600 дамажки.
Допригався.
В лючок убиваємо Чіфтейна, як і Т-32. Ви бачили, це просто кайфні вистріли, кайфні, просто кайфні.
Підкорше на землю.
Так, садимо на гуслю 430-го. Зараз будемо добувати, зараз будемо добувати і... Мимо, промазуємо, промазуємо, дуже шкода, промазуємо без тридцятки, хоча могли б його добити. Але, як завжди, закон такий підлості, могла не пройти альфа по 430-му, і ми б його могли не забрати. Так, ну будемо дивитися далі. Так, є, отримаємо, о боже, отримаємо два пробиття від стерви і пробиття від 430-го. Так, виїжджаємо, бачимо Чарфутур. Чарфутур дає нам 375, ми не добиваємо жодного Чарфутура.
А, так, непогано. Запаска є, а то гавкнеться.
Капець, це дві тридцятки отримуємо в гуслю. Так.
А ну-ка дай сюди, мудило.
Добиваємо, добиваємо футура, є, дуже добре, дуже добре, добиваємо футура.
Мабуть, все.
Беремо 430-го, ми бачили, що у нас альфа тоді не пройшла.
Прогавили.
Може, зараз альфа пройде, не знаю, зараз будемо дивитися. Так. І не пробиває нас тридцятка, і ми добиваємо 544 хп, 544 хп ми добиваємо.
Допригався, ге?
Так, що будемо, дивимося далі. О боже, вафля, вафля, не пробиває нас вафля. Ми заряджаємо що? Переходимо на фуджеси? Ні? Ні, не переходимо на фуджеси, так. І удар по Єпісі, і Єпісь пробиває нас, Єпісь з вертухи звичайним снарядом.
Влучив!
Звичайним снарядом пробиває Єпісь з вертухи. Капець, що твориться? 7800 нашого героя. Вафля дає в каточок, вафля дає в каточок, наш герой зарядив Фуджес.
Гусениця збита, рух неможливо. Гусениця відновлена, можна їхати.
Фуджесом на 638. Круто, круто, круто.
Запаску поставили.
638. І що? Що тепер? Що тепер?
Пробили!
Буде, чи допоможе нашому герою?
Гусениця відновлена, можна їхати.
Допоможе нашому герою чи ні?
Запаску поставили.
Так, наш герой дає ще раз на 640, на 643.
Тримай ще! Сподобалось?
Дає Фуджесом на 643. І вафля просто промазує в скелю. Вафля просто попадає в скелю, і через те наш герой виживає. Бо вафля була на голді, могла спокійно його пробити. 900 тим часом нашого героя, 900.
Наш герой Knur__Kryminalista. До речі, я забув його представити, Knur__Kryminalista. На танкові є 100. Я так зрозумів, що це або чеський гравець, або поляк. Так, і далі виїжджаємо, вицілюємо Іса 4. Даємо по Ісу 4.
Є!
Єсть! З підпалом, з підпалом!
Хлопці, у нього срака палає.
Горить, горить, палає совєтська техніка, як завжди. Палає вона. Не даємо пробиття.
Здобич поранена.
Так, підпал бачимо цей, дали йому, збили гуслю, збили гуслю. Що далі буде робити наш герой? Так, у нас 130 хп. До речі, шановні, у нас 130 хп, і ми вже 130 хп вже нанесли більше 3000. Так. Не дає нам СТ2, СТ2 не дає стріляти, СТ2 не дає стріляти, диви. Став таким чином, що загороджує все для нашої сотки. Так, четвертий питається танкувати. Ну, не пробив, чорт, не пробив.
Може, іншим снарядом, га?
Це, до речі, вдалося йому маневр, відтанкував він цю домашку. Так, поїхав він, ховається від наших героїв, щоб не було прострілу згори. Так, єсть. Що буде далі, що буде далі? Ми бачимо, герой сховався, герой зараз відтанковує як може. І вистріл БК! Взриваємо БК, і нас палає, палає пукану Іса четвертого. Дивіться, як у нього палає там всі знаряди, яке багаття, яке красиве багаття розвели посеред кола захвату бази. Капець, ну це, звичайно, таке твориться. Так, наш герой, до речі, 11 700 дамажки. Він їде далі шукати жертви, шукати жертви, кого далі, яка буде наступна жертва нашого героя. Так, їдемо далі, їдемо далі. Звертаємо увагу на Єпіся. Так, хочемо вицілити Єпіся, дивимося. Вицілюємо, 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 стріляємо. Не пробив, не пробив Єпіся, не пробив, бо не було розриву снаряду ззаді танка. Не пробив Єпіся, капець, 416 хп, Єпісь везучий, його не пробиває наш герой голдою. Так, другий шанс, другий шанс і другий шанс реалізовує наш герой другий шанс і добиває Єпіся.
Львов бігає.
У нас стає 5 фрагів, 5 фрагів і 12 тисяч демеджа, 12 тисяч демеджа і 5 фрагів. Боже, в мене б вже руки тряслися, я не знаю. У мене б вже не то, що руки тряслися, я б вже просто, в мене б вже мишка вся спотіла, я не знав би, як далі грати. Але наш герой, дивіться, наш герой, наскільки він круто грає, як він розуміє ситуацію, як він береже своїх 30 хп. Капець, із цими 30 хп він уже дав більше 6 тисяч дамажки. Це просто круто. Так, що у нас герой далі буде робити? Він зараз шукає наступну жертву. Так. Підсвічує з лівої сторони. Так, хоче підсвітити з лівої сторони, подивитися, чи там хтось є. Нема нікого, не підсвітився. І сам нічого не підсвітив. Далі що? Далі виходить на іншу сторону. Так, підсвічує, нема нікого, не бачить нікого. Добре. Що далі буде робити наш герой? Все-таки буде шукати, шукати. Він шукає собі дамашку, хоче наш герой більше настріляти, більше. Ми знаємо, що він дасть 14 тисяч, але цікаво, як це буде, як це буде. Що це буде перемога, чи це буде поразка. Дуже цікаво. Дивимося, дивимося далі, що відбуватиметься далі.
Так. Вишукуємо, шукаємо, чекаємо, чекаємо, чекаємо підсвіту, хоча б хто-небудь. Ми бачимо, що ми нічого світити не можемо, не підсвічуємо. Type 5 Heavy нас не рентгенить. Так, поїхала ВЗшка. З правої сторони по мінікарті поїхала ВЗшка. Наш герой прострілює кущ і засвічується. Значить, там хтось стоїть. Є там якийсь танчик. Тим часом Type 5 Heavy вбиваємо дев'ятку нашого побратима подмишку. Так, бо там у нас є миша, всі ми знаємо, танк Мауса, це подмишка. Так, добиваємо подмишку і добиває він нашого супротивника. Залишається 4, 4, залишається 4 ворога і п'ятеро союзників. Аби тільки союзники не були гірше ворога. Це тільки єдине, що буде проситися. Так. Герой на ТВП, там, гравець ТВП кричав нашій шкоді, що та не допомогла, і через те його убили. Так, ми бачимо стерву, стерва прострілює. І вистріл єсть на 630, на 630 ББшечкою.
На, скуштуй.
Це була ББшечка на 630. Вау! Оце альфа нормально пройшла, я вам скажу. І що ми будемо робити далі? Добиваємо далі 586.
Пробили.
О боже, яка шалена альфа по стерві проходить у Єсотого. Це просто... Тим часом вмирає Ісус 152, залишається 3 супротивника і 4 наших.
Пипецюс, я йому очко пластилін.
4 наші команди, 4 союзника. Так, є, залишаємо, добиваємо стерву. Ви бачили ці два демеджа по стерві? Це просто був кайф. 630 і 586. Ну просто альфа, просто капець. Наскільки нашому герою пощастило з альфою. Так, що ми зараз виїжджаємо, дивимося на ліву сторону. Ліва сторона. У нас там Type 5 Heavy. Вицілюємо Type 5 Heavy. Вицілим чи ні? Вицілим чи ні? А, не вистачає вуглі, вертикальні наводки. Що робити далі? <laughs> Ага, не вистачає трошечки нашому герою. Type 5 Heavy, Type 5 Heavy отримає на 400 і добиває його наш герой. Добиває наш герой і отримає сьомий фраг і 14 027 хп.
Справжній козак задарма не вмирає.
Наступний час зараз добиває, ну добиває, ні, гусля!
Віддай, який товстий.
Вбіг гусля, ви бачили, це просто якийсь капець. Як завжди, це закон подлості просто, закон підлості. Шановні, завжди, коли залишається шотний фраг, ти його не пробиваєш. Це просто так завжди. Це скільки разів з цим зустрічався в рандомі. Бачите, як горить пукан нашого головного героя. Дивіться, як у нього димить просто від цієї несправедливості, коли ти настрілюєш 14 тисяч дамажки, вбиваєш 7 ворогів, і ти не пробиваєш шотну восьмірку в бочину не пробиваєш. Герой йде далі, що він буде робити? Що він буде робити? Вдасться йому це зробити чи ні? Вдасться йому добити цю останню восьмірку в команді? Дивимося, дивимося далі. І зводимося! Не пробиває, броня не пробита, боже, капець, броня не пробита, що робити, о боже, це просто якась, це, не знаю, це його зглазили просто, не знаю, що зробили з цим головним героєм, але його зглазили, він просто не пробиває восьмірку і відтанковує, боже, Торнваген, Торнваген.
Товстошкіра скотина. Навіщо вам моя гусениця? Ех, наливай.
Убива нашого головного героя. Це просто якийсь жах. Ви бачили, як не щастило нашій сотки, як не щастило нашій сотки. І тим часом Торнваген бере, дає ще шот по ВЗшки. ВЗшка, давай, ти повинна просто врятувати ситуацію. Ти повинна просто вбивати цього Торнвагена. Давай, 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 ти повинна це зробити. Зроби, будь ласка, добий Торнвагена і дай перемогу нашому головному герою. Так, і що робить ВЗшка? Що робить ВЗшка? Вона промазує, рикошетить. І знову щастить цьому Торнвагену. І знову щастить. Що робить ВЗшка? Вона їде за дом. Навіщо ти їдеш туди? Навіщо треба було просто сховатися? А, довернути корпус і дати ще раз Торнвагену. Ну, капець. Що робить ВЗшка? Що робить? Що вона робить? Просто зливає зараз катку. Союзник хуже ворога. Просто союзник хуже ворога. Так, і що? І що? Залишається один на один, вистріл на вистріл. Що дасть Фуджесом відоб'є? Дивимося, що буде далі. Дивимося, що буде далі. І Торнваген дає бортом. І що буде робити ВЗшка? І, вже на момент, ну. А-ха-ха-ха-ха. Капець, як так, як? Як це? О Боже, як це? Це просто восьмірка розмотала. Просто розмотала всіх. Програш. Це просто програш. Те відчуття, коли ти весь бій тащив, тебе був Редлі в кармані, тебе був добитий фраг, але ти два рази в кінці не пробиваєш. Рандом, рандом, кончений рандом. Просто. Це просто жах. Я не знаю, як там було героя, але в мене, напевно, вже горіло так дико, щоб я викинув свій комп'ютер нахрен через вікно. Ми бачимо, що 14 тисяч демеджа, 14 тисяч демеджа, 2900, при цьому 7300 було заблоковано, 7300 заблокованого демеджа. Що ми бачимо? Ми бачимо тут на що 6 медалів, 6 медалів ми отримали, 6 медалів, але у нашого Торнвагена, нашого супротивника, те ж саме 6 медалів, 7300 на восьмому рівні проти десяток, 7300. Хто плаче і говорить, що неможливо грати проти десяток на восьмому рівні? Хлопці, дивіться на цього Торнвагена. Цей чувак просто 7300 настріляв, убив останнього ворога, отримав 2000 опита. Це капець. Це просто капець. Він отримав 2000 досвіду. 2000 досвіду проти десяток. Затащив катку. Затащив. Просто затащив. Але похлопаємо нашому герою, похлопаємо нашому герою Кнуру і похлопаємо цьому спайсеру, який просто зміг в такій ситуації, зміг просто затащити бій. Похлопаємо.
До речі, у нашого героя це був бій на майстра. Майстер при поразці. Це дуже-дуже рідкісно, коли ти береш майстра при поразці. Але я думаю, з таким демеджем, з таким заблокованим уроном, з такою кількістю вбитих ворогів, 100% це був бій на майстра. Бій на майстра на дві відмітки. Основний калібр ми бачимо тут воїна. Медальки, які тут далі ще були, я не знаю, що там були за медальки, але неважливо, це просто мега бій із таким драматичним кінцем. Просто капець, я просто в шоці. З вами був Рожевий Кіт Геймс. Рожевий Кіт Геймс, люблю вас. Підпишись, постав лайк, підтримай мене. Дякую.
Let's go!